Жила була в чарівній країні, де сонце ніколи не ховалося за хмари, а зорі щоночі шепотіли пісні вітру. Одна дівчина на ім'я Соломія. Вона мешкала у маленькому будиночку на околиці села, яке стояло серед безкраїх квітучих лугів, густих зелених лісів та дзеркальних озер. Її життя було сповнене спокою, але в душі дівчини жевріло перечуття великої пригоди, яка мала змінити все її існування. Соломія щодня допомагала матері по господарству, збирала польові трави, доїла корівку мальву, готувала духмяні хліби та читала старовинні книги, що залишилися їй у спадок від бабусі. Саме в цих книжках вона вперше прочитала про зоряний глек, давній артефакт, який нібито мав силу виконувати найпотаємніші бажання серця. За переказами, цей глек був захований у самому серці глибокого лісу, охоронюваний істотами, про яких навіть наймудріші старці боялися згадувати вголос. Одного ранку, коли сонце лише починало заливати своїм теплим світлом долину, Соломія прокинулася від незвичного сну. Їй наснився голос. Тихий, протяжний, немов подих вітру, що кликав її на північ, у напрямку старого дуба, під яким, за легендою, починався шлях до глибокого лісу. Дівчина прокинулася з палаючими очима, усвідомлюючи, що цей сон був не просто сном, а покликом долі. Вона довго не роздумувала, зібрала в торбинку найнеобхідніше – хліб, сушені яблука, флягу з водою, шматок полотна для прихистку, бабусину книгу і вирушила в дорогу. Її шлях пролягав крізь знайомі поля, де квітли волошки і маки, і далі, у незвідану частину лісу, де панувала тиша, така глибока, що можна було почути, як опадає листя. Дерева ставали дедалі вищими, їхні гілки спліталися над головою, утворюючи темні склепіння, крізь які пробивалося лише бліде, мерехтливе світло. Соломія йшла мовчки, вловлюючи у кожному шурхоті, у кожному шелесті можливу підказку. На другий день подорожі вона зустріла старого чоловіка з довгою срібною бородою, який сидів на камені посеред галявини.
Він не мав ні речей, ні намету, тільки палицю, різьблену дивними знаками. «Ти шукаєш зоряний глек», – сказав він, не питаючи її імені. Соломія мовчки кивнула. Старий повільно підвівся і провів пальцем по повітрю, залишаючи слід, який світився м'яким блакитним сяйвом. Ти маєш пройти три випробування. Перше – випробування серця, друге – випробування істини, третє – випробування жертви. Лише тоді отримаєш шанс побачити те, що шукаєш. Соломія вирушила далі, відчуваючи, як навколо неї змінюється повітря. Наче сам ліс починав дихати, шепотіти та пильно стежити за кожним її кроком. Незабаром вона дісталася до першого випробування – великої кам'яної арки, закритої живим плетивом троянд, що мали колючки довгі, як пальці. Перед аркою стояла фігура, мов би вона зіткана зі світла і вітру. Серце твоє має вирішити, довіра чи страх. Щоб пройти, ти мусиш віддати щось, що любиш, промовила істота. Соломія задумалась. У неї було небагато речей, але вона витягла з торбинки бабусину книгу, ту саму, яка вела її до цього моменту. Її серце стислося від болю, але вона поклала книгу на землю перед аркою. Троянди зітхнули і розступилися, відкриваючи прохід. Істота кивнула, щезаючи, а дівчина ступила вперед. Друге випробування чекало на неї біля озера, дзеркальна гладь якого відбивала небо, але не її відображення. Замість нього з'явилася інша постать, така сама, як вона, тільки з очима, повними сумнівів. Ти мусиш поглянути в очі істині, хто ти є і ким боїшся стати. Чи зможеш ти прийняти себе, не відвернувшись від відображення? Соломія підійшла ближче. Її серце билося швидко. Вона побачила себе, дівчину, що завжди сумнівалася, чи варта вона чогось більшого. Вона плакала, але не відвернулася. І тоді вода піднялася вгору, обійняла її, і потім м'яко відступила, лишивши берег сухим.
Дорога відкрилася далі. Третє випробування виявилося найстрашнішим. На краю прірви стояв молодий хлопець з темними очима, що горіли вогнем. Я – остання перешкода. Щоб дістати зоряний глек, ти мусиш залишити на вівтарі щось, без чого не зможеш повернутися тією, ким колись була. Щось, що зробить тебе іншою назавжди. Соломія розуміла, йдеться про її наївність, про віру в те, що щастя приходить легко. Вона згадала всі свої сумніви, страхи, бажання повернутись назад, і відпустила їх. Хлопець усміхнувся і зник. Перед нею відкрилася долина, в центрі якої стояв глек, тонкий, світлий, із зоряним пилом на поверхні. Вона доторкнулась до нього, і світ вибухнув сяйвом. Коли вона отямилася, то стояла біля свого будиночка. У руках тримала квітку, що світилася блакитним. Вона знала, її бажання ще не здійснене, але тепер вона має силу здійснити його сама. Це була не просто пригода, це була подорож до себе, кінець.